Побачивши свого пацієнта, який аж заходився від сміху, лікар Крейвен застиг на місці з відкритим ротом. Місіс Медлок налетіла на нього ззаду і мало не перекинулася. Вона безтямно переводила погляд то на Мері, то на Коліна і лише плямкала губами. О Боже, ледве вимовила вона. Що тут діється? Врешті опанував себе лікар Крейвен. Що це все значить? Мері мовчала. А Колін спокійнісінько відкинувся на подушку, усім своїм виглядом даючи зрозуміти, хто тут господар. Це моя двоюрідна сестра Мері Ленокс, сказав він, ніби лікар Крейвен і місіс Медлок самі не бачили, хто перед ними. І це значить, що я запросив її прийти сюди. Мені з нею цікаво, і ми щодня будемо тут собі бавитися і розмовляти. Зрозуміло? Лікар Крейвен повернувся до місіс Медлок. Ох, сер, забількотіла та, не знаю, просто не знаю, як таке могло статися. Слуги знають порядок. Хто сказав, поняття не маю. Ніхто нічого не казав, заявив Колін. Мері почула, як я плачу, і сама мене знайшла. От і все. Слуги тут ні до чого, місіс Медлок. Мері бачила, лікар Крейвен страшенно невдоволений, проте не наважується перечити своєму пацієнтові. Лікар вдав заклопотаного, сів поруч із Коліном і взявся рахувати його пульс. Ти щось занадто розхвилювався, мій хлопче, а хвилювання тобі тільки шкодить, похитав він головою. Якщо Мері піде, тоді я справді розхвилююся, грізно відповів Колін, і його очі заблищали. З нею я почуваюся ліпше. До речі, нехай сюди принесуть чай. Ми з Мері нап'ємося зараз чаю. Місіс Медлок і лікар Крейвен стурбовано перезирнулися, проте вдіяти нічого не могли. Сер, він таки виглядає ліпше, наважилися обізватися місіс Медлок. Але, додала, спіймавши на собі невдоволений погляд лікаря, він і зрання мав непоганий настрій, коли її ще тут не було. Мері знайшла мене вночі, і ми довго розмовляли. Потім вона заспівала мені індійську колискову, і я заснув, хоча до того ніяк не міг спати, рішуче сказав Колін. Тому і почувайся добре зранку, бо виспався і навіть поснідав. А зараз хочу чаю. Покличте доглядальницю, місіс Медлок. Нехай накриє нам стіл і не баріться.
Лікар Крейвен дочекався доглядальниці і потиху дав їй якісь вказівки. Потім знову застеріг Коліна, що йому не можна багато розмовляти, бо він хворий і легко втомлюється, мовляв, не треба про це забувати. Мері подумала, не дивно, що Колін увесь час говорить про свої болячки. Йому ж безнастанно про них нагадують. Де ж тут узятися доброму настрою? Та Колін сьогодні поводився зовсім інакше. Він пильно подивився просто у вічі лікарю Крейвену і твердо сказав: «Щоб ви знали, лікарю, я хочу про це забути, а з Мері мені це вдається, тому вона буде сюди приходити». Лікар Крейвен геть розгубився. Він спантеличено глянув на Мері, яка забилася у крісло і упродовж цілої розмови не промовила й слова. Тоді перевів погляд на небожа, тоді знову на Мері. І чим ця мала зуміла так розвеселити Коліна? Що не кажи, а вигляд у хлопця таки ліпший. Дивина та й годі, подумав лікар і поволі вийшов з кімнати. Доглядальниця тим часом поставила тацю на столик біля дивану і також пішла. Колін жваво поглянув на столик. Знаєш, мені рідко коли хочеться їсти. Переважно вони як приносять сюди тацю, так її і забирають, сказав він. А зараз гм, ці булочки так пахнуть. О, вони ще теплі. Бери, частуйся. І, будь ласка, розкажи мені про раджу.